Благовіщення – це свято благої звістки про наше спасіння. Кожне серце, кожна душа ніби чує голос Янгола: «Радуйся, Господь з тобою. Все буде добре в твоєму житті. Ти отримаєш Божу благодать, ти отримаєш Боже спасіння». У нас в кожного були такі часи, коли ми були в зневірі, коли ми падали, і нам треба було знову повстати. І тоді до нас, до нашого серця приходив ангел, який казав: «Господь з тобою, піднімайся, рятуй себе». Молитвами Пресвятої Богородиці, яка є нашою покровителькою, яка саме в цей день почула, що вона буде Матір'ю Божою, матір'ю усім нам, всьому людству. Хочеться, щоб така блага звістка до нас приходила якомога частіше і особливо в ті хвилини, коли мряка огортає нас, коли ми впадаємо у відчай. Але Божа сила є непереможною. Молитви Пресвятої Богородиці, її любов до нас є нездоланні. І тому саме в цей день ми можемо бути впевнені в тому, що ми врятуємо себе. Адже крила її любові зможуть підняти нас над усіма нашими негараздами. І тоді в подяці ми молимося їй пречистій і говоримо: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою».